Сьогодні я вам доведу, що ви кожного дня впливаєте на економіку і вона на вас набагато більше, ніж вам здається. Простими словами, ми розкладемо по поличкам поняття попиту та пропозиції, подивимося, як вони взаємодіють та як ними керує невидима рука ринку. Вітаю вас на каналі Катя Про Світ, де ми простими словами говоримо про економіку, гроші, саморозвиток та про те, як працює світ у загальному. Почнемо з попиту. Тож попит – це кількість товарів або послуг, яку споживачі хочуть і можуть купити за якийсь період часу за різними цінами. Якщо ціна вашого улюбленого шоколаду знизиться, ви, ймовірно, купите більше, правда ж? А якщо ціна підніметься, то навпаки, ви купуватимете менше або взагалі його не купите, залежить наскільки підніметься. Це і є принцип попиту. Чим нижча ціна, тим більше ви хочете купити. Це закон попиту, через який його крива завжди нахилена вниз. Важливо зазначити, що попит для економістів – це не якісь міфічні бажання типу «хочу відро морозива». Під поняттям попиту йдеться про реальні речі, які люди хочуть і можуть дозволити собі купити. У цьому випадку економічний попит буде на рівні однієї-двох порцій морозива, бо саме скільки людина може з'їсти. Тобто всі мрії і якісь хотілки людей, вони не є економічним попитом. Що впливає на попит? Крім ціни, одним із найважливіших факторів, які впливають на попит, є смаки, вподобання людей та доходи. Погодьтеся, якими б дешевими не були квитки на матч «Динамо», якщо ви вболіваєте за «Шахтар», ви б все рівно їх не купили. Так само і в другу сторону. Скільки б не коштували квитки, вболівальники «Динамо» завжди будуть набагато лояльніші і менш вразливі на їх ціну, ніж всі інші люди. Іншим важливим чинником, який впливає на попит, є дохід. Чим багатшою стає людина, тим більше вона може собі дозволити придбати товари, які завжди любила і якими хотіла користуватися. Натомість її попит на дешевші речі, які вона купувала тільки тому, що не могла собі дозволити те, чого вона дійсно хотіла, він буде зменшуватися. Насправді чинників, які впливають на попит, їх надзвичайно багато, і беручи під увагу, власне, їх величезну різноманітність, економісти ділять їх всі лише на дві групи – на ціну і на все інше. І найбільше економісти цікавляться ціною, тому що саме через неї змінюється крива попиту. Наприклад, якщо ви дуже любите банани, а ваш друг так собі, але все рівно він купує їх у 3 рази більше, чим ви, тільки тому, що вони добре задовільняють його ситість, то якщо їхня ціна підвищиться, Ви будете їх купувати лише трошки менше, бо ви все рівно їх любите. Натомість попит вашого друга зменшиться у декілька разів, тому що замість бананів він просто знайде собі інший перекус, який буде так само добре задовільняти його ситість, але який буде більш приємливий для нього по ціні. У такому випадку крива попиту вашого друга на банани буде набагато пологіша за вашу. Натомість, все, що не стосується ціни, воно просто зміщує саму криву попиту. Уявімо, наприклад, що уряд хоче заохотити до більшого споживання капусти. І скрізь у ЗМІ ми чуємо інформацію, що останні експерименти показали, що капуста чудово впливає на імунітет, хороше самопочуття, якщо їсти її 3 рази на тиждень, то можна буде забути про антибіотики і так далі. Звичайно ж, у такому разі, якщо ми будемо чути цю інформацію з усіх каналів інформації, які у нас є, у певний момент попит на капусту збільшиться. Однак цей зріст не матиме ніякого відношення до ціни. Тобто важливо пам'ятати, що всі чинники поза ціною, вони переміщують саму криву. Тепер поговоримо про пропозицію. Це кількість товарів та послуг, яку виробники готові і можуть продати за певний період часу за різними цінами. Уявімо того самого виробника вашого улюбленого шоколаду. Якщо ціна на шоколад висока, то виробник хоче продати якнайбільше, щоб відповідно заробити якнайбільше грошей. Якщо ж ціна низька, виробник шоколаду може вирішити виробляти його менше або взагалі зайнятися чимсь іншим. Тобто, з точки зору виробника, чим вища ціна, тим більше він хоче продати. Це закон пропозиції, за яким крива пропозиції завжди направлена вгору. Також варто пам'ятати, що коли ми говоримо про пропозицію, то чим більше ми хочемо купити якогось товару, тим дорожчою є продукція кожної додаткової одиниці для виробника. Тобто перша одиниця буде відносно дешева у продукції, а кожна наступна все дорожча і дорожча. Це виникає з логіки самої економіки, але для нас це означає, що виробник мусить продавати товари по все вищим цінам, якщо ми хочемо отримати більшу кількість одиниць якогось продукту. І, власне, через це ціна впливає на просування по самій кривій попиту. Вища ціна виробникам вигідніше виробляти, вони виробляють більше і навпаки. Якщо дуже сильно спростити, то відбувається це наступним чином. Виробник перевіряє ринкову ціну на певний товар і виробляє конкретно стільки одиниць товару, скільки принесуть йому прибуток, і ні однієї більше. Бо ми пам'ятаємо, що із збільшенням кількості збільшується ціна виробництва на одну штуку. Тобто, щоб заохотити виробника виробляти більше, треба підняти ціну. Тепер переходимо до найцікавішого – до ринкової рівноваги. Коли пропозиція і попит зустрічаються на графіку, ми отримуємо ринкову рівновагу.
Ми пам'ятаємо і знаємо, що з точки зору споживачів ситуація протилежна. Чим нижчою ціна, тим більше споживач готовий купувати. І ринкова рівновага – це та точка, де кількість товару, яку хочуть купити споживачі, вона дорівнює кількості товару, яку виробники готові виробити та продати. Ця точка встановлює рівноважну ціну та кількість товарів на ринку. І, звичайно ж, якщо ціна нижча за рівноважну, то виникає дефіцит. Іншими словами, споживачі хочуть купити набагато більше, ніж виробникам вигідно продати. Якщо ціна вища за рівноважну, то відповідно виникає надлишок, бо пропозиція буде перевищувати попит. Давайте розглянемо на прикладі. Припустимо, що в магазині оголошено розпродаж смартфонів зі знижкою 50%. Звичайно ж, багато людей захочуть купити ці дешевші телефони, тому попит відповідно збільшиться. Але кількість смартфонів на складі вона обмежена, тому пропозиція залишається незмінною. І в результаті чого утворюється дефіцит. Тобто бажаючих придбати телефон буде набагато більше, ніж фактично доступних телефонів за цією ціною. І в результаті утвориться дефіцит. На базі цієї взаємодії попиту та пропозиції повстало поняття невидимої руки ринку. Тож, що ж це за рука і як вона працює? Ідею запропонував відомий економіст Адам Сміт у своїй книзі «Багатство народів», де пояснив, що дії всіх людей, які беруть початок із їх власної вигоди, насправді корисні для всього суспільства. Розглянемо на прикладі, як це працює. Повернемося до прикладу із шоколадом. Виробник шоколаду робить його не з альтруїстичних мотивів, а тому, що хоче на ньому заробити. Так само споживач у свою чергу. Купуючи шоколад, він робить це не для того, щоб зробити приємне виробникові, а тому, що хоче отримати сам продукт. Таким чином, коли кожен учасник ринку діє у власних інтересах, то вони сприяють ефективному розподілу ресурсів та задоволенню потреб інших людей. І таким чином ми всі несвідомо беремо участь у керуванні цією невидимою рукою ринку. Це і є її принцип дії. І ще Сміт говорив про те, що, власне, через механізм попиту та пропозиції ринок здатен саморегулюватися. Так як ми вже розглянули раніше, якщо попит на товар зростає, ціни піднімаються, тим самим стимулюючи виробників виробляти більше. Якщо попит падає, ціни знижуються і виробники скорочують своє виробництво. Цей механізм забезпечує баланс між кількістю товарів та послуг, які споживачі хочуть придбати, та між кількістю, які виробники можуть та готові продати. Сміт також був прихильником мінімального втручання держави в економіку. Він вважав, що ринок сам себе краще регулює через конкуренцію та саморегулювання.
Роль уряду за Смітом полягає у забезпеченні правопорядку, захисту власності та створенні умов для вільної конкуренції. Хоча ідея цієї невидимої руки є дуже важливою, вона все ж таки має свої обмеження. Наприклад, вона не завжди враховує зовнішні фактори, такі як, наприклад, забруднення довкілля. Вільний ринок також в певній мірі може приводити до нерівності та, на думку деяких економістів, також до монополій. Тому більшість сучасних економістів стверджують, що для ефективного функціонування ринку все-таки необхідний певний рівень державного втручання. Хоча це завжди дуже спірне питання. Тож, що варто запам'ятати з цього епізоду? Найважливіше це те, що попит та пропозиція – це не просто сухі економічні поняття. Це слова, за якими стоять наші з вами повсякденні рішення. По-перше, як споживачів, які хочуть купити якнайбільше за якнайменшою ціною, так само і рішення виробників, які на основі цього попиту споживачів і для того, щоб залишатися на плаву і далі задовільняти потреби цих споживачів, мусять виробляти таку кількість товарів, при якій і задовільнять потреби, і одночасно залишаться на плаву і матимуть із цього прибуток. Тобто це виробництво для виробників повинно бути економічно вигідним. Дякую за ваш час і до зустрічі за тиждень!